Під час апаратної наради начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Василь Кіктьов повідомив, що збиральна кампанія цьогоріч складна із-за погодних умов.
Для аграріїв цьогорічна збиральна кампанія <clears throat> видалась важкою. Погодні умови завдають значних складнощів, а саме дощі, які супроводжуються втратами на сьогоднішній день, ну, незначними врожаю. Також збирання врожаю триває дуже повільно. На сьогодні зібрано лише 59% від посівної площі та намолочено 100 тисяч 810 тонн зерна. Продовжуємо обмолот соняшника, який обмолочено лише на 50% від його посівної площі та намолочено 11 тисяч 795 тонн зерна. Також проводиться обмолот сої дуже повільно, обмолочено 21% від посівної площі та намолочено 1026 тонн зерна.
Комунальники продовжують прибирання міста, ремонтують покрівлі, допомагають в облаштуванні найпростіших укриттів та усуненню аварійних ситуацій, які трапляються. Про це під час апаратної наради доповів Геннадій Мелашенко, начальник управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради.
У нас складні вихідні таки склалися. Працювали практично всі ЖЕКи у нас над аварійними ситуаціями. Роботи тривають і далі. Ну, а так на тижні працювали по прибиранню сміття, вивіз, чищення міста, чистили ливньові каналізації, ремонтні роботи робили дорожніх люків, 6 люків відновлено. І продовжуються роботи з ремонту підвальних приміщень під укриття і ремонту покрівель.
В громаді продовжується збирання і обмолот зернових культур. Комунальні підприємства працюють для покращення умов життя мешканців та облаштування найпростіших укриттів для безпеки населення.